Доброго дня, шановні колеги. Ну, немає сумнівів в тому, що дана проблема є актуальною. І я з свого досвіду, як батько двох дітей, можу сказати, що ми завжди вчимо дитину, як себе поводити на вулиці, коли вона одна, наприклад, іде зі школи додому. Ми контролюємо, з ким дитина гуляє на вулиці, її друзів і знайомих, більше того, перепитуємо, з ким вона, наприклад, контактувала протягом вечора чи під час прогулянки. Ми обов'язково вчимо дитину, коли вона залишається сама вдома, не відкривати чужому двері обов'язково. Там зразу ж, якщо виникає небезпека, телефонувати батькам і говорити, що якась ситуація виникла. Або коли на вулиці, ніколи не розмовляти з незнайомим, або тим більше нікуди з ним не йти. Але ми дуже легко залишаємо сам на сам дитину з інтернетом. Ми, і це підтверджують дослідження, і я, до речі, до останнього часу так само, навіть не цікавився, на яких сайтах знаходяться мої діти, що вони дивляться, що вони там шукають і що їх там е, цікавить. Тому е, завдання навчити дитину безпечному інтернету, навчити дитину, як користуватися інтернетом, максимально зробити безпечним інтернет для дитини – це обов'язок батьків, це е, необхідність, без якої дитина може наразитися сама на небезпеку і наразити всіх членів родини на небезпеку, бо дитина є відкритою. І ті дані, що дитина легко відкриває всю інформацію приватну в інтернеті, вважаючи, що це небезпечно, що це безпечно, що дитина дуже легко відкриває двері в інтернеті в квартиру для будь-якого незнайомого. Дитина дуже легко через інтернет дає руку незнайомому і йде з ним будь-куди, куди той е, поведе. Тому е, я ще раз хочу е, відзначити і позитивно оцінити ту програму, яку сьогодні започаткувала компанія «Київстар». Це є продовження тієї роботи, яка е, декілька тижнів тому чи місяців тому назад була розпочата е, по підписанню Кодексу честі інтернет-провайдерів щодо створення безпечного середовища для дитини. Президент України неодноразово наголошував на необхідності гарантій життя і безпеки І розвитку дитини, про необхідність захистити дитину від шкідливої інформації на телебаченні, радіо і в інтернеті. Президент України наголошував, що це неможливо зробити сьогодні виключно силами держави, і запросив до цієї роботи громадські об'єднання, міжнародні організації, приватний бізнес, ЗМІ. І е, я дякую е, тим компаніям, які відгукнулися, в першу чергу Київстар, які відгукнулися на пропозицію президента і сьогодні демонструють себе як соціально відповідальний бізнес, як е, приватні компанії, яким не все одно, в якій країні вони працюють і яке середовище створюється. Е, тому ще раз е, хочу наголосити, що робота по е, підписанню кодексу для інтернет-провайдерів по створенню безпечного середовища, інтернет-середовища для дітей, вона триває. І цю роботу сьогодні координує громадська організація «Ла Страда», яка сьогодні тут присутня. І дуже приємно, що сьогодні перша компанія, а підписали цю угоду три компанії – М Т С, Телеком і Київстар, що сьогодні Київстар є першою компанією, яка вже е, зробила конкретний крок по навчанню своїх абонентів і загалом українського суспільства, що таке безпека в інтернеті, що повинні робити батьки і як себе повинні поводити діти з тим, аби інтернет був джерелом розвитку, знань і руху вперед, а не небезпекою.